Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми поговоримо про організацію виховної роботи під час дистанційного навчання в умовах воєнного стану. Хочу нагадати, що Міністерство освіти і науки України спільно з Державною науковою установою Інститут модернізації змісту освіти, Інститутом педагогіки Національної академії педагогічних наук України підготували інструктивно-методичні рекомендації щодо організації освітнього процесу і викладання навчальних предметів у закладах загальної середньої освіти у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому навчальному році. У вступній частині методичних рекомендацій розглядаються питання нормативного забезпечення освітнього процесу у закладах загальної середньої освіти, структури дві тисячі двадцять другого — двадцять третього навчального року, форм організації освітнього процесу, наповнюваності класів, поділу класів на групи і оцінювання результатів навчання здобувачів освіти. Методичні рекомендації щодо викладання навчальних предметів у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому навчальному році та психологічні аспекти організації освітнього процесу в умовах воєнного і також післявоєнного стану наведені у додатках один шістнадцять. У дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому навчальному році пріоритетними напрямами освітньої діяльності є продовження реформи загальної середньої освіти відповідно до концепції «Нова українська школа», впровадження у п'ятих класах нового державного стандарту базової середньої освіти, організація освітнього процесу після вимушеного переривання його звичного перебігу, викликаного спочатку тривалими карантинами, потім військовою агресією. Організація навчальної діяльності здобувачів освіти в умовах поєднання різних форм організації освітнього процесу. Посилення національно-патріотичного виховання, формування громадської позиції, просвіти з питань особистої безпеки і психологічна допомога учасникам освітнього процесу. Щодо виховної роботи. Відповідно до Закону України про освіту, концепції нової української школи, виховання є невід'ємною складовою освітнього процесу, є наскрізним процесом, охоплює усі сфери шкільного життя і має ґрунтуватися на цінностях.
Особлива роль в організації виховної діяльності в закладі освіти належить класним керівникам. Діяльність класного керівника регламентується положенням про класного керівника навчального закладу системи загальної середньої освіти. Посилання на цей документ ви бачите на слайді. Виховна робота завжди була невід'ємною складовою освітнього процесу. А зараз в умовах військового стану її важливість складно переоцінити. Усе, що відбувається зараз, це виклик. Виклик для школи, для вчителів, для батьків та учнів. Звісно, постає питання, як саме працювати просто зараз, як розставити акценти. Найважливішими напрямами виховної роботи зараз мають стати психологічна та емоційна підтримка учнів, навчання правил поведінки в умовах воєнного стану, адаптація та підтримка внутрішньо переміщених учнів, розвиток критичного мислення та медіаграмотності, національно-патріотичне виховання. Отже, розглянемо кожен із цих напрямів детальніше. Зараз учні найбільше потребують підтримки та розуміння. Академічні успіхи та оцінки, вони важливі, але відходять на другий план. Той факт, що діти, на жаль, поступово вимушено звикають до нових реалій, не означає, що вони можуть обійтися без підтримки дорослих. Вони як ніколи її потребують. Їм потрібна наша впевненість у тому, що все буде добре, наша стійкість та віра в перемогу навіть у такі важкі часи невизначеності. До того ж тепер учитель додатково стає ще справжнім психологом. Аби впоратися із цим непростим завданням, використовуйте додаткові матеріали. Це й методичні рекомендації, перша психологічна допомога, це забезпечення психологічного супроводу учасників освітнього процесу, телеграм-канал «Підтримай дитину», різноманітні статті та інтернет-конференція. Проводьте години спілкування у форматі тренінгів, спрямованих на стабілізацію психологічного та емоційного стану дітей. Навчайте учнів прийомам, які допоможуть їм швидко опанувати себе у критичних ситуаціях. І, звісно, практикуйте їх самі. До речі, не обов'язково відкладати тематичні вправи лише до годин спілкування. Ви можете виконувати їх разом із учнями на початку чи наприкінці заняття. Також варто пояснити учням, що всі ми реагуємо на стрес по-різному, тож інколи поведінка навіть рідних може не відповідати нашим очікуванням, а про поведінку сторонніх людей годі й говорити.
Наступний напрям виховної роботи – правила поведінки в умовах воєнного стану. Нова реальність диктує нові правила життя. Тепер одне з найважливіших завдань – це навчити дітей правилам безпеки, які допоможуть зберегти життя. Школярі мають знати, які заборони та обмеження діють під час воєнного стану, що таке тривожна валіза, як її зібрати, що туди покласти, як діяти під час повітряних тривог, як поводитися під час обстрілів, що робити у випадку виявлення вибухонебезпечних предметів, як надавати першу домедичну допомогу. Під час виховних годин не обмежуйтеся лише поданням матеріалу у форматі лекцій. На жаль, дітям це не цікаво і вони навряд добре це запам'ятають. Краще підготуйте тематичні пам'ятки, які можна надіслати дітям у месенджери, брошури, плакати, проведіть тренінг. Під час підготовки тематичних виховних годин вам стануть у пригоді наступні матеріали. Ви їх бачите на слайді. Аби діти швидше запам'ятали ці важливі правила, проводьте опитування у форматі онлайн-тестів. Разом створюйте тематичні плакати та буклети. Запропонуйте виконати кілька навчальних проєктів. І обов'язково зв'яжіться із батьками учнів. Вони теж мають розуміти, наскільки важливо навчити дітей базових правил та зі свого боку стежити за цим, особливо в умовах дистанційного навчання. Адаптація та підтримка внутрішньо переміщених учнів. Можливо, у вашому класі вже є такі діти, і ми повинні подбати про те, аби вони почували себе в новому колективі комфортно. Для розв'язання цього питання доречно залучити шкільного психолога та соціального педагога. Звісно, дуже важливо, аби діти з числа внутрішньо переміщених осіб змогли потоваришувати з однокласниками, як би вони не навчалися, онлайн чи офлайн. Контакт із однолітками в будь-якому випадку чинить позитивний вплив та допомагає оговтатися від стресу. Але не менш важливо провести правильну підготовчу роботу з класом, аби школярі зі свого боку теж допомогли новеньким. Під час роботи вам стануть у пригоді наступні матеріали.
Розвиток критичного мислення та медіаграмотності. Про те, наскільки важливо критично мислити в будь-якій ситуації та володіти навичками медіаграмотності, ми говорили завжди. І ми маємо навчити дітей бачити фейки та пропаганду, адже нерідко вона спрямована саме на молоде покоління, на яке легше вплинути. Тож саме час працювати. Проводьте тематичні виховні години, в межах яких діти виконуватимуть вправи, покликані розвивати критичне мислення та медіаграмотність. Це можуть бути тренінги, учням такий формат точно сподобається. Запропонуйте дітям створити тематичні проєкти. Проведіть заняття, під час якого учні розглядатимуть популярні фейки, вчитимуться шукати першоджерела та проводити верифікацію інформації. Влаштовуйте диспути, під час яких діти обговорюватимуть спірні новини та наративи. Вчіть школярів довіряти лише офіційним джерелам та завжди перепровіряти інформацію, особливо перш ніж поширювати її. Національно-патріотичне виховання. Тепер в умовах повномасштабної війни вже ні в кого не викликає сумнівів той факт, що зараз ми маємо приділити особливу увагу національно-патріотичному вихованню. Саме тому надзвичайно важливо проводити заходи національно-патріотичної спрямованості, займатися волонтерською діяльністю, розповідати дітям про українську культуру, влаштовувати акції пам'яті, створювати навчальні проєкти, присвячені борцям за незалежність та свободу нашої країни, організовувати зустрічі із ветеранами АТО. Краще говорити із дітьми щиро та відверто, це допоможе їм зрозуміти важливі речі. Також щоденно проводиться загальнонаціональна хвилина мовчання за співвітчизниками, загиблими внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Щодо планування роботи класного керівника, останнім часом спостерігається певна дискусія. Головний аргумент щодо можливої відсутності плану виховної роботи пов'язаний з реалізацією виховання в наскрізному ключі. Проте жодного нормативного документу, який би відміняв планування виховної роботи класним керівником, немає. До того ж, здійснення систематичної виховної роботи неможливо без наявності чіткого плану. Тому планування є важливою та невід'ємною частиною роботи класного керівника.
Також треба враховувати, що заклади освіти є автономними, тому чітких вимог до укладання плану не існує. У даному аспекті обмежимось загальними порадами щодо укладання плану, залишаючи люфт для творчості педагога щодо створення форми та змістового наповнення плану з виховної роботи. Сфери з виховної роботи, які мають бути охоплені, це духовно-моральне виховання, громадянське виховання, військово-патріотичне виховання, екологічне виховання. Класні години, позакласні заходи мають рівномірно охоплювати зазначені вектори. Тільки систематична реалізація зазначених напрямів дозволить сформувати всебічно розвинену особистість учня. Також при плануванні доцільно дотримуватись таких нескладних порад. Перш за все, треба врахувати всі свята державного рівня. Кожне з них має дуже потужний виховний потенціал, тому вимагає увагу з боку класних керівників. Вивчати нормативну базу щодо відзначення ювілейних і пам'ятних дат, які мають місце в навчальному році, і запланувати окремі заходи до них. Для повного охоплення цих дат можна звернутися до постанов Верховної Ради. Щорічно відбувається затвердження цих пам'ятних дат і святкових днів. Форми роботи мають бути різноманітними та цікавими для учнів. Бесіди, лінійки, години спілкування вже давно відійшли у минуле. Сучасна молодь більше прагне до активних форм роботи. Це квести, геокешинг, театралізовані постанови і так далі. При формуванні плану, особливо для визначення форм проведення заходів, зверніться до самого класу. Це і підкреслить їхню значимість і дозволить уникнути спротиву участі в заходах у майбутньому. Поцікавтесь програмами вашого класу з інших предметів. Доберіть низку тем, які можна прив'язати до конкретних дат або векторів виховання. Сплануйте з учителями-предметниками заходи, ну, у вигляді бінарних уроків. До планування можна ставитися по-різному. З одного боку, його вважають витратою часу, якого завжди не вистачає, з іншого – важливим компонентом роботи. Відкидаючи емоції щодо планування, треба зазначити, що саме планування дозволяє класному керівнику систематизувати виховний процес. Зауважимо, що в будь-якому разі класних керівників будуть постійно залучати до проведення заходів, присвячених різноманітним історичним подіям та урочистостям.
Тому планування роботи може бути рятуванням від стресових ситуацій, адже знаючи про наближення чи тих чи інших подій, до них можна планомірно готуватись. Отже, головною метою освітнього закладу на сьогодні є формування та розвиток високоінтелектуальної, свідомої особистості з громадською позицією, готовою до конкурентного вибору свого місця в житті. Тільки спільні зусилля усіх учасників освітнього процесу забезпечать єдність навчання, виховання та розвитку молодого покоління. Результат виховного процесу залежить від співробітництва вчителів, учнів, батьків, що має будуватися на основі співдружності, співробітництва та ділового партнерства. Успіхів вам, шановні колеги!